Величезний привіт! І я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати ось такі супер прості, супер швидкі і смачні булочки на основі кисломолочного сиру. Готується тісто для таких булочок дуже швидко, буквально на раз-два у миску. Я собі вже виклала кисломолочний сир. У мене він домашній, ось такий пастоподібний. Якщо крупинками, і якщо не хочете, щоб попадались крупинки сиру, то тоді можна його протерти через сито або перебити блендером. Якщо це не заважає, то можна нічого й не робити. Додаю сюди одне яйце і додаю сюди цукор. До цукру я додала дрібку солі і пакетик ванільного цукру. Теж сюди додаю. І звичайною ложкою або виделочкою можна все перемішую. Крок зовсім не обов'язковий, я буду додавати ось такий кондитерський шоколад або шоколадні дропси. У мене тут буквально 20 грамів, сюди додаю, повторюю, що це зовсім не обов'язково. А при бажанні, в принципі, можна додати будь-який наповнювач або взагалі такі булочки можна зробити і не солодкими. Далі буду додавати борошно. До борошна я вже додала розпушувач, трішки перемішаю, буду порційно додавати в тісто і поки що буду замішувати ложкою. І, як завжди нагадую, кількість муки може бути у всіх різною, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно повинно бути м'яким, еластичним, але не липнути до рук. Тісто практично вже домішане, додаю сюди олію рафіновану, без запаху обов'язково, і знову ж таки замішую. Тісто вже готове, ось таке м'якеньке, воно виходить до рук, практично воно не липне. Щоб краще було і легше з ним працювати, я ще руки додатково змастила олією. Підготувала також і собі деко із пергаментом і буду формувати булочки. Як бачите, я не буду навіть викладати його на робочу поверхню, буду прямо ось так відщипувати невеличкі шматочки і буду формувати булочку. Можна будь-якої форми, круглу, я сьогодні буду ось таку продовгувату робити. Булочки я вже сформувала і виклала їх на відстані одна від одної, і далі ще поверху змащу всі булочки сметаною. Відправляю випікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Готові вже мої булочки. У моїй духовці провели вони рівно 25 хвилин. Покажу, які виходять, дуже м'якенькі, ароматні, ось такі всередині, пухкі, хоча тут і зовсім і грама дріжджів немає. Рецепт насправді дуже простий, готується супер швидко, тому якщо дуже хочеться щось приготувати до чаю, а часу особливо немає, тому спробуйте такий рецепт, я думаю, що ви не пожалкуєте. А на сьогодні в мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, бажаю миру всім та благополуччя кожному, та до зустрічі в наступних відео.